Україна буде стороною мирних переговорів, і адміністрація Трампа напрацьовує пропозиції, щойно вислухає усіх союзників. Про це під час українського ланчу, організованого фондом Віктора Пінчука та Ялтинською європейською стратегією, заявив спецпосланець США із питань України та Росії Кіт Келлог, який пообіцяв, підготовка мирних пропозицій не затягнеться на роки. Наступного тижня Келлог буде в Києві. Водночас президент Зеленський нагадав європейцям, що війна зовсім поряд. Білорусь, куди влітку Росія планує відрядити свої війська під виглядом навчань, має кордон із трьома країнами НАТО. Він також закликав європейців розбудовувати власні збройні сили на випадок, якщо Сполучені Штати послаблять свою присутність у альянсі. Із Мюнхена Ольга Чайко.
Війна ближче до Європи, ніж це може здаватися. Саме цю думку Україна намагається донести до світових лідерів, як і те, що із Путіним, можливо, доведеться боротися без допомоги Сполучених Штатів. Із головної трибуни конференції Володимир Зеленський закликає європейців створювати власні збройні сили. У п'ятницю він зустрівся з представниками адміністрації США і конгресменами, а вже в суботу президент озвучив 5 умов сталого миру. Окрім збройних сил ЄС, як оновлення НАТО, спільна європейська зовнішня політика, рівень європейської співпраці, міжнародне право і продовження тиску на Росію. Американського лідера Зеленський попередив, його хочуть використати, а влітку, ймовірно, відправити 15 нових дивізій до Білорусі.
Look at what Putin is trying to do now.
Подивіться, що зараз намагається зробити Путін.
This is his game.
Це його гра.
Putin wants one-on-one talks with America.
Путін хоче переговорів з Америкою тет-а-тет. Далі Путін спробує домогтися, щоб президент США стояв на Красній площі 9 травня цього року не як поважний лідер, а як масовка у його спектаклі.
Just like before the war, when they met in Switzerland and looked like to carve up the world.
Нам це не потрібно.
Next, Putin will try to get the US president standing on Red Square.
Нам потрібен справжній успіх. Нам потрібен справжній мир.
Плани членства в НАТО Україна не полишає. Європейці обіцяють продовжити підтримку. Канцлер Німеччини Олаф Шольц переконаний, мир, якого прагне домогтися диктатор, неможливий.
Post-war Ukraine would have
Наприкінці будь-якого врегулювання, досягнутого шляхом переговорів, Україна повинна мати у своєму розпорядженні збройні сили, за допомогою яких вона зможе відбити будь-яку нову російську атаку. У фінансовому, матеріальному та логістичному плані це буде величезним викликом. Мир буде лише тоді, коли буде забезпечено суверенітет України. Тому мир, продиктований під тиском, ніколи не отримає нашої підтримки.
Тема підтримки у центрі українського ланчу у Мюнхені. Фонд Віктора Пінчука та Ялтинська європейська стратегія проводять його уже у восьме і цьогоріч під гаслом «Ваша країна передусім. Перемагайте із нами».
Якщо хтось каже, що інтереси моєї країни передусім, це означає, що ця людина має підтримувати Україну. Тому що, звичайно, якщо ваші інтереси передусім національна безпека, це абсолютний пріоритет. Тому ви не можете дозволити нашому жахливому божевільному сусіду перемогти. Ви маєте підтримувати Україну, тому що це ваш найглибший національний інтерес.
Серед гостей заходу спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог і президентський представник зі спеціальних місій Річард Гренелл.
До них найбільше уваги європейських політиків, які намагаються зрозуміти нинішню позицію США.
Я не хочу давати можливість Росії виграти війну. Я не хочу дозволяти Росії ухвалювати рішення за всю Європу. Іноді я думаю, чому ми досі маємо це обговорювати? Тому що ця війна може завершитися за секунду. У цій війні є лише одна агресивна сторона, і це Росія. Україна ніколи не просила про цю війну.
Генерал Келлог заявив, Сполучені Штати хочуть зупинити кровопролиття та поки слухають усіх партнерів по НАТО. За його словами, Трамп за 30 днів на посаді зробив більше, ніж попередня адміністрація за 3 роки.
Я тут для того, щоб достукатися до союзників, почути, що вони вважають безпековими гарантіями. Це колективне бачення. Кіт Келлог не ухвалюватиме рішення. Я не рухатиму історію. Трамп їх ухвалює. Він гарно вирішує питання. Але ми говоримо із союзниками. Ми нікого не виключаємо. Ми говоримо з усіма. І кожна пропозиція на столі.
Наступного тижня Келлог буде у Києві. Опрацювати ініціативи вважає можливо оперативно. Та європейські лідери скептичні. Президент Хорватії наголошує, перемовини без України, як і без ЄС, будуть неможливі. А росіян треба зупиняти, наполягають українські військові, адже агресор робить немислиме, вбиває цивільних, бомбить шпиталі.
Наш ворог не переживає через втрату життів. Він полює на медиків. Їм байдуже, це цивільні медики чи військові, їм байдуже, це українські лікарі чи закордонні. Ми їх бачимо, але ніхто не знає, чи ми будемо останніми. Це залежить від тих, хто ухвалює рішення. Будь ласка, не дайте їм перемогти в Україні, інакше війна може прийти до будь-якої країни.
Традиційно про те ж говорять і українці, які щороку виходять на вулицю у день конференції. Переважно це ті, хто виїхав до Німеччини через війну, і ті, хто розуміє, що повернутися додому вони зможуть лише коли закінчиться війна, а не настане тимчасове перемир'я. Із Мюнхену Ольга Чайко та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.